Готуємо самі звичайні кекси з родзинками. Беремо два яйця, сто п'ятдесят грам цукру, пакетик ванільного цукру, все це гарненько збиваємо і додаємо сто п'ятдесят грам сметани або кефіру, також вісімдесят грам розтопленого вершкового масла. Також це все ретельно перемішуємо. Потім додаємо вже просіяну муку двісті п'ятдесят грам, плюс чайна ложка розпушувача і по бажанню ложку чи дві какао, можна і без. Перемішуємо ретельно, щоб не було грудочок. І вже наприкінці ми додаємо вісімдесят-сто грам вже попередньо розпареного ізюму або по вашому смаку. І потім ми вже викладаємо формочки, але формочку попередньо а, необхідно змастити олією. У мене силіконові, а, можна використовувати металеві. Заповнюємо на дві третіх наші формочки, для того, щоб наші кекси не втекли від нас. У мене з такої кількості тіста вийшло дванадцять кексів. Випікаємо ми в духовці, попередньо розігрітій при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-тридцять хвилин. Діставати їх з формочок рекомендується через десять хвилин після того, як ми їх витягли з духовки. Але я це зробила набагато швидше, тому в мене зірочки трішки порозривалися, а мішки відійшли легко, тому що мішки тоненькі, а, кек-, а зірочки товстенькі. Бачите, тісто упруге і вологе. Всім дякую за перегляд і всім смачного!